Вітаю, брати і сестри. Ви знаєте, в цьому місяці ми ще ні разу не згадували про природне благовістя. Але ми знаємо, що потрібно дотримуватися правила тридцяти днів, тобто нам постійно необхідно нагадувати самим собі, що ми живемо в цьому світі ради того також, що Господь нас залишив досягати сердець тих людей, які ще його не пізнали, ради тих людей, яким ще необхідно спасіння. І разом із цим нагадуванням нам необхідно повторити іще один із принципів природного благовістя. Але давайте сьогодні зробимо таким чином. Зараз ми не будемо говорити, який це буде принцип. Спочатку ми прочитаємо декілька біблійних історій, і після кожної історії ми будемо робити короткий висновок, а потім, прочитавши усі оці біблійні історії, ми зробимо загальний висновок до всіх цих історій і потім говоримо, поговоримо про загальний принцип і що ми можемо використовувати у нашому житті. І так як часу до закінчення зібрання у нас залишилося небагато, то ми, можливо, будемо не всю повністю історію читати, а будемо читати, можливо, саме головне, хоча б початок кожної із цих історій. Найперше, давайте зразу ми зараз відкриємо Євангеліє від Івана і будемо читати зараз із четвертого розділу. Ви пам'ятаєте, що у четвертому розділі Євангелія від Івана записана історія про бесіду Ісуса Христа із Самарянкою. І якщо ви уважно простежуєте за те, як ми говоримо про принципи природного благовістя, то ви можете сказати, оцю бесіду з Ісусом Христом ми згадуємо дуже часто. І давайте зараз початок цієї історії прочитаємо. Євангеліє від Івана, четвертий розділ, будемо читати із четвертого вірша. «І потрібно було Самарію йому переходити. Отож, прибуває він до самарійського міста, що зветься Сіхар, недалеко від поля, яке Яків був дав своєму синові Йосипові. Там же була Яковова криниця, і Ісус дорогою зморен, зморений сів отож край криниці, було коло години десь шостої. Надходить ось жінка одна з Самарії набрати води. Ісус каже до неї: дай напитись мені. Ми не будемо далі читати, будемо розраховувати на те, що ми оцю історію і на зібранні багато раз читали, і вдома багато раз читали, але ми пам'ятаємо, як далі продовжується ця історія. Ми бачимо, що оця історія, вона відбувається таким чином, що ініціатор цієї розмови є наш Господь. І він розмовляє, так як ми вже сказали до цього, із жінкою, жінкою-самарянкою. І ми можемо сказати, що це людина, походження якої є у суміші язичницького народу і Божого народу.
І ось коли почав Господь оцю історію, він почав оцю історію з його потреби і виходячи із того місця, де це було, біля криниці, він попросив напитися. І ця історія, ми пам'ятаємо далі, що вона розвивалася таким чином, що Господь сказав, що якби ти знала, хто тобі каже, дай напитися води, то ти б попросила такої води, щоб він дав тобі напитися, що ти спраги більше після цього ніколи б не знала. Ми знаємо, що ця бесіда продовжувалася далі. Потім вони почали говорити про особисте життя у цієї жінки. Господь відкрився цій жінки, і вона з його слів пізнала, що він дійсно той, що він дійсно є Месія. Ви пам'ятаєте, що вона побігла і звістила потім далі усім своїм сусідам, кого вона зустріла. Давайте ми будемо читати зараз іще іншу історію. І ця історія також буде із Євангелія від Івана, із наступного розділу, із п'ятого розділу. Будемо читати цю історію із першого вірша. Після того юдейське свято було, і до Єрусалиму Ісус відійшов. А в Єрусалиму біля брами овечої є купальня Вифезда по-єврейському зветься, що мала п'ять ганків. У них лежало багато слабих, сліпих, кривих, сухих, що чекали, щоб воду порушено. Бо ангел Господній часами спускався до купальні і порушував воду, і хто перший улазив, як воду порушено, той здоровим ставав, хоч би яку хворобу він мав. Був там один чоловік, що тридцять вісім років був недужий. Як Ісус його вгледів, що лежить, та відаючи, що багато він часу слабує, говорить до нього: «Хочеш бути здоровим?» Ми також не будемо далі читати оцю історію. Ми далі пам'ятаємо, що, ну, звісно, якщо, мабуть, навіть не читаючи оцю історію, якщо ми вже прочитали про те, якщо перший раз хай ми оце читаємо, якщо людина тридцять вісім років хвора, ще й в такому стані, що не може нормально піднятися, мабуть, на оце питання можна зрозуміло як відповісти. Ми пам'ятаємо, яка була історія із цим чоловіком, і в результаті оцієї історії що сталося? Господь допоміг цьому чоловікові. Можна сказати, він йому послужив. Але навіть не тим, що він допоміг йому фізично в тому, щоб дістатися до цієї купальні, як вірили в той час, що це воду порушив ангел. Господь просто своєю силою зцілив оцього чоловіка, повернув йому здоров'я. В Єрусалимі ми бачимо, знову ініціатор оцеї бесіди є наш Господь. Він говорить із іншим чоловіком. Цей чоловік уже є єврей. Потреби у цьому чоловіка допомагає.
Читати, почнемо читати історію дияконом Пилипом і етіопським вельможею. Будемо читати із восьмого розділу книги Дій апостолів, починаючи з двадцять шостого вірша. А ангел Господній Богу, що, що порожня вона. І вставши, пішов він, і ось муж ефіопський скопець всі, всі прибув поклонити, а дух до Пилипа промовив: підійди та й пристань до, до І почув, що той е, читає пророка, пророка, що ти читаєш, можу, як ніхто не напу піднятися цієї історії, що почав Пилип пояснювати все цьому чоловікові. І, е, і оцей вельможа прямо на тому місці, де вони зупинилися, він прийняв хрещення. І це значить, що перед цим він прийняв був Ісуса Христа. Коли ми бачимо, у, бачимо, бачимо якийсь новий співрозмовник. І він взагалі інше походження, але Месії. І ми зараз іще одну історію прочитаємо. Можливо, щоб прочитати оцю історію, хоч ми не кожну історію цю читаємо до кінця, але потрібно буде, можливо, найдовший уривок цей прочитати. Ми іще одну історію зараз прочитаємо із Дій апостолів. Будемо читати із сімнадцятого розділу, починаючи із шістнадцятого вірша. Дії апостолів, розділ сімнадцятий, вірш шістнадцятий. А як Павло ж їх чекав у Атенах, у нього кипів його дух, як бачив це місце повне ідолів.
Тож він розмовляв у синагозі з юдеями та з богобійними і на ринку щоденно зі стрічними. А дехто з філософів, єпікуреїв та стоїків сперечалися з ним. Одні говорили, що то хоче сказати оцей пустомов, а інші, здається, він проповідник чужих богів, бо він їм звіщав Євангеліє про Ісуса і Воскресіння. І, взявши його, повели в аеропаг та й сказали, чи можеш знати, що то є ця наука, яку проповідуєш ти? Бо чудне щось вкладаєш до наших уст, отже, хочемо знати, що то значити має. І, і всі атеняни та захожі чужинці нічим іншим радніш не займалися, як або щось нове говорити чи слухати. Тоді Павло став посередині аеропагу і промовив: «Мужі атенські, з усього я бачу, що ви дуже побожні, бо, проходячи та оглядаючи святощі ваші, я знайшов, знайшов також жертівника, що на ньому написано незнаному Богу. Ось того, кого навмання ви шануєте, того я проповідую вам. Бог, що створив світ і все, що в ньому, бувши Господом неба й землі, проживає не в храмах рукою збудованих, і він не вимагає служіння рук людських, ніби в чомусь він мав би потребу, бо сам він дає всім і життя, і дихання, і все. І весь людський рід він з одного створив, щоб замешкати всю поверхню землі, і призначив окреслені доби і границі замешкання їх. Знову чергова історія. Ми знову цю історію не дочитали до кінця, але ми можемо зараз, роблячи висновки із цієї історії, робити такі висновки. Що ми знову у цій історії бачимо іншого чоловіка. Ми бачимо, у цій історії є інший головний герой, це апостол Павло. І він знову говорить у іншому місці. Зараз уже у Греції. Говорить із зовсім іншими людьми. І ми бачимо черговий раз його оце звертання або бесіда з цими людьми, вона трапляється або відбувається абсолютно в інший спосіб. І ось зараз, коли ми прочитали, можливо, тільки початок оцих чотирьох історій, ми можемо зараз зробити загальний висновок до цих чотирьох історій. І ось е, загальні висновки можуть бути ось такі, як ми читали, що у кожній історії учасниками були різні люди. У кожній історії були е, різні люди, які починали оцю бесіду. У кожній із цих історій був різний адресат, до яких зверталися оці слова. У кожна оця історія відбувалася в абсолютно в різному місці.
І у кожній із цих історій кожна людина або люди, до яких було звернені оці слова, вони мали зовсім різне підґрунтя, зовсім е, мали різне те, чого вони пізнали в своєму житті і навчилися е, у своєму житті. Але у цих усіх історіях ми можемо сказати, що ми знаходимо дещо спільне. А спільне є те, що кожна із оцих історій була можливістю. Можливістю досягти сердець оцих людей, які іще не знали Ісуса Христа. І ось зараз ми можемо вже сказати, а яка ж тема у нас сьогодні буде, коли ми зараз говоримо про принципи природного благовістя. І ось сьогоднішню тему ми можемо назвати таким чином – робити спроби. Чому ми кажемо, саме так, так тему можемо сьогоднішню назвати «робити спроби»? Саме із того, що ми побачили із оцих біблійних історій, які ми прочитали. Тому що якщо ми бачимо, що оці історії відбувалися в різних місцях, з різними людьми, люди були абсолютно не схожі, ми можемо сказати, напевно, що не просто в якійсь окремій історії, якщо ми просто візьмемо одне місце чи іншу країну, ми скажемо, що від міста до міста чи від країни до країни люди відрізняються. Ми можемо сказати, що абсолютно кожна людина неповторна. І ось, щоб достукатися до сердець кожної людини, потрібно знаходити свій індивідуальний шлях. І ми можемо навіть сказати зараз, колись ми вже згадували, казали, якщо нам буде хтось пропонувати, хтось буде казати, ну є універсальний спосіб євангелізації у три, п'ять, сім чи десять кроків з абсолютною гарантією, що можна достукатися до серця цієї людини. Ми, мабуть, засумніваємося, скажемо, ну, навряд. Якщо нам кажуть про щось універсальне і гарантоване, то, мабуть, точно слухати не потрібно. Це щось те, що нас абсолютно підведе, тому що кожна ситуація неповторна. У кожній ситуації потрібно просити Бога мудрості, щоб Він вказував, що необхідно робити. І ось коли ми також дивилися на оці всі історії, ми також можемо сказати, що коли у цій кожній історії промовлялося до невіруючих людей, то ми бачимо, що жодна із них не повторилася.
Так, як була спроба достукатися до їхніх сердець, не повторилося в другій історії, не повторилося в третій чи четвертій. І ось перед нами, ми можемо сказати, стоїть важливе завдання і складне завдання. Це було легко для Господа, тому що наш Господь є серцевидець. У нас такої здібності немає. Нам потрібно тільки Його просити милості, просити Його благословіння, щоб Він дав нам розуміння, дав ті слова, які ми можемо достукатися до інших людей. Але намагатися шукати шляхів до сердець, до тих людей, які не знають Христа. Ради того, що ми їх любимо. Ради того, що ми хочемо, щоб ці люди не загинули. Ради того, що ми хочемо, щоб оці люди спаслися так само, як і наш Господь оцього хоче. А для цього потрібно робити спроби. Потрібно розуміти тих людей, з якими ми говоримо. І у спілкуванні із різними людьми ми можемо знаходити різні шляхи, як ми можемо із ним зблизитися. Можливо, в нас є родичі чи друзі наскільки близькі, з якими ми знаємо, ми можемо, хоч із дитинства, говорити абсолютно про все. Ми знаємо, що є ті, з ким на якісь теми не потрібно говорити, може, чогось потрібно уникнути. А можливо, у чомусь ця людина буде дуже зацікавлена, і можна на цьому інтересі побудувати саме наші близькі взаємини. І, можливо, оцей якийсь інтерес у цієї людини буде такий, що нам здавалося б, ну, а який зв'язок між спасінням і інтересом цієї людини? Можливо, ця людина якась є, вона є філателістом. Можливо, вона полюбляє якісь спортивні ігри, чи то футбол, чи то хокей на льоду, чи баскетбол. Але на цьому ми можемо побудувати наші стосунки. Ми можемо сказати, ну, який стосун, ну, який зв'язок у цьому? Як ми можемо це поєднати із спасінням? Але якщо ми любимо цю людину, якщо ми хочемо розвинути із цією людиною більш близькі стосунки, то це саме є і нагода, це саме є і можливість стати ближчим у цієї людини, ради того, щоб коли прийде час, коли у нас будуть уже такі стосунки, що ця людина буде від нас чути слова Євангелія, щоб ми могли про це сказати. Так що ми можемо сказати, що ось першу рекомендацію, яку ми можемо сказати, виходячи з цього всього, це ми повинні бути творчими. Не повинні якимось чином благовістити по якому, по якомусь шаблону, тому що люди є різними. І на цьому шляху ми повинні бути свідомими тому, що ми можемо зустрітися із труднощами, тому що нелегко пробитися до серця людини.
Тому що люди можуть бути абсолютно закритими. Люди можуть не дозволяти іншим наближатися до них, тому що вони пережили, можливо, щось у своєму житті, після чого вони із іншими людьми тепер будуть дуже обережними. Але просити Бога потрібно у тому, щоб ми знайшли цей шлях, щоб ми досягли їхніх сердець, щоб ми переконали оцю людину у тому, що я не є той, хто може завдати болю, що я є той у її життя, який може принести найбільшу радість. І ось як ми можемо сказати, як ми можемо спробу, пробувати достукатися оцих людей. І найкращий спосіб – це просто бути в житті оцієї людини. Щоб оця людина бачила нас щодня, щоб вона бачила мене, як я проводжу ранок, як я проводжу обід, як в мене складається вечір, як я вирішую якісь проблеми в моєму житті, як я заробляю просто на своє життя, як я витрачаю е, е, мої гроші, як у мене розвиваються стосунки в моїй сім'ї, як у мене розвиваються стосунки з моїми колегами, моїми друзями. Хай людина побачить, що те, що я є християнин, це не порожні слова. Що те, що я є християнин, це просто є моє щоденне життя. Що я дійсно є насправді таким. Це моє реальне життя, це не є підробка. Я не буваю іншим, я завжди такий. Ми можемо сказати, що ми можемо використовувати зараз інший спосіб. Ми дуже часто запрошуємо наших друзів на зібрання. І це правильно ми робимо, тому що один із способів, щоб достукатися до сердець цих людей, це запрошувати на заходи, які є церковними, які проводить церква, які проводять християни. Але не завжди це можуть бути зібрання. Ми знаємо, що церква і християни живуть дуже різноманітним життям. У нас можуть бути якийсь відпочинок, у нас можуть бути якісь особливі зустрічі, у нас можуть бути якісь спортивні заходи, можуть бути якісь концерти. І ми можемо запрошувати наших невіруючих близьких на оці заходи. І це допоможе навіть більше в тому, що зніме бар'єр. Ви знаєте, я пам'ятаю себе, що коли я вирішив перший раз піти у церкву, ви не знаєте, це було щось нове для мене. І я пам'ятаю, що ну, це не було якось так легко. Я йшов туди у перший раз. Я йшов туди, де я ніколи не був. Я йшов туди, де я не знаю, що там відбувається. І я йшов туди, де я нікого не знаю.
Я пам'ятаю, як я себе почував. І наскільки це може бути легше, якщо ми запросимо людей кудись на якийсь спортивне, спортивний захід, або якийсь, може, християнський концерт. Це не буде оцього бар'єру, і людині легше буде оце пройти. Інший спосіб, як ми можемо достукатися до сердець людей, це ми можемо взяти приклад із Священного Писання. Зараз ми прочитаємо тільки декілька віршів із Євангелія від Матвія, із дев'ятого розділу, і будемо також читати, починаючи дев'ятий вірш. А коли Ісус звідти проходив, побачив чоловіка на імення Матвій, що сидів на митниці, та й сказав йому: «Іди за мною». Той устав, устав та й пішов за ним. І сталося, як Ісус сидів при столі у домі, ось зійшлося багато митників і грішників, і вони посідали з ним та з його учнями. Ви бачите, що написано? Хто сидів на, за столом? Христос із його учнями, митники і багато грішників. Яка чудова компанія! Яка є прекрасна компанія! Ось сам Господь, ті люди, які знають Господа, і яким потрібно пізнати Господа для спасіння. Де іще можна знайти краще місце? Де можна спілкуватися вільно? Де можна спілкуватися неформально, просто, просто розмовляючи одне з одним. І оце можна сказати, оце отакий підхід, який називають, як оцю вечерю, вечеря любові. Тому що на оцій вечері ми пам'ятаємо, що ну, Матвій, Матвій, оцю вечерю ми можемо також називати вечеря радості, тому що Матвій не зміг утримати свою радість. Ми пам'ятаємо, розуміємо, яке у нього було коло знайомих до цього. Так як він служив на римській митниці, будучи євреєм, євреї відкинули його взагалі із своєї громади, тому що він зрадник, він служив окупантам. Він не міг ні, ні з ким іншим спілкуватися, як з такими самими митниками, як він, і грішниками, які також викинуті із громади. І він ділився радістю із усіма людьми, тому що він зустрів Спасителя у своєму житті. Він від них оце не приховував. І ось ми можемо влаштовуватися, влаштовувати отакі ж зустрічі радості, коли ми можна поділитися отаким чином. Інколи бувають люди дуже допитливі.
Люди, які бажають щось пізнати нове. І оці люди хочуть бути наскільки глибокими ерудитами, що вони навіть Біблію хочуть прочитати, щоб потім, коли мати якусь бесіду, показати, що я теж це знаю, я в курсі, я можу про це щось сказати. Но якщо ці люди так бажають щось нове пізнати, щось вони бажають дізнатися, це прекрасний спосіб, як ми можемо їм допомогти це пізнати. І хто знає, можливо, Дух Святий оцих людей також торкнеться таким чином, що в цьому пізнанні вони дійдуть до того часу, що вони пізнають шлях спасіння і пізнають Спасителя. І ось коли ми сьогодні, наприклад, читали історію із дій апостолів, коли ми читали про цього етіопського вельможу, ми можемо сказати, що ну, цей чоловік намагався пізнати Бога. І він, мабуть, був дуже допитливий, і він читав Писання. І ось оцим скористався Пилип, що він на основі Писання пояснив йому, хто такий Господь. І оцей чоловік, він пізнав Христа і прийняв хрещення. Ми можемо також сказати, що ми маємо багато різних способів, як досягти сердець різних людей. Ми можемо також сказати, що на відміну від біблійних часів, зараз у нас є дуже багато різноманітних ресурсів. Пам'ятаєте, сьогодні проповідував брат Максим і казав, що ми зараз живемо у цифровий час. А так як ми живемо у час цифровий, у нас дійсно дуже багато ресурсів. І ті, які надруковані на папері, і ті є на різноманітних носіях, в тому числі і на електронних носіях. Є такі носії, якими навіть не потрібно ділитися. Є такі носії, або можна їх просто сказати, це просто звичайне посилання. Комусь просто надіслати посилання, що можна подивитися. І ця людина може подивитися, послухати, якщо це якесь друковане джерело, може прочитати. Але це також один із способів, як можна спробувати, як можна робити зусилля, щоб достукатися до серця людини, яка нам не байдуже. І до людини, яку ми любимо, яку також любить наш Господь. Щоб оця людина пізнала шлях спасіння, і вона пізнала Спасителя і була спасеною. Це не весь перелік, яким чином ми це можемо робити. Але, як ми казали, ми маємо бути творчими. І хай Господь, Творець, підказує нам нові і нові шляхи, як можна достукатися до серця кожної людини. Амінь. Давайте зведемо.